Ліза і Лайза затіяли хованки з лисичкою. Вона хоч і мала, але дуже хитра. І в неї більше шансів десь заховатися. Їй ця гра подобається, але в той же час вона з обережністю <laughs> до цього відноситься. Ну, то краще б з ровесниками грайся. Що ти там гризеш? Ну, цього не вбережеш. Камінці гризе. Не надо. Не треба гризти. Не треба гризти камінці, не треба. Да ж, Лайза? Ну, краще побігай. Ага, лисичка. Попалася? Попалася? Не тільки тобі мучить чару. Чара на тобі відігралася, бачиш? Получила здачі ти від неї. Такі чудернацькі малята у нас. Гайка рижа, чара чорна і оця лисиця. І характер як в лисиці, і схожа на лисицю. Ой, що вона робить, ця лисиця? А в руки ж не йде. Чара та така тік. Жаночка, ти ж мені гляди, пожалуйста, дітка, не обіжай їх. Бо я ж тебе знаю. Мокрі, брудні, купаються в мисках там, де пить воду. Особливо чара спочатку п'є, а потім. Що, Паша, зміна поколінь? Покоління NEXT. Хай краще вони йдуть в сім'ю, чесно. Я дуже їх люблю і гарно з ними в притулку весело. Але краще в них буде своя людина. Вже десь в бур'яни залізла. Так, що ви там робите? Ідіть сюди. Ідіть сюди. Ось. Лисичка, ти коли в руки будеш даватися? Ліза побігла з ними. Ліза, чого ти? Та гралася б, тільки не ображай. Ідіть сюди, там Нора. Ідіть сюди. Там Нора, там Жанна, господі. Так і думай, що десь хтось когось неправильно зрозуміє. Воно Соня.
В общем, якийсь несли вони позитив, звісно. Але я не знаю, чи проживу ще 20 років, щоб їх до старості дотримати. Тому потрібно їх в сім'ї.